Поки всі бігають з базлайтером, апають його на 1000 і вище, я продовжую апати простих персонажів теж на 1000. Охайо, з вами знову ваш Семпай. І полетимо доапати сьогодні три персонажі. Це у нас Дерріл, Едгар і Лілі. Тому, я не знаю, давайте відразу ж почнемо з Дерріла. Ось Marksman Paradise, типу рай снайперів чи щось таке, я не бачу. Добре, що ніхто мене не закрисив з кущів, бо тут є такі типи, які бігають по оцих ось кущах. І це дуже сильно підбільшує. Навіть якщо ти Дерріл, якщо вилізе якийсь базлайтер кончений. Блін, я не хочу ризикувати, чесно кажучи. Хоча й геймплей буде скучний сидіти в кущах, але тепер в мене є ульта і можна буде. Кубро. Оце я ризикую. Nice. Тан-тан-тан. Бро, дасиш ульт? Дякую. Бля, там затімились тіпи. Якщо тіпи затімились, я даю дьору звідти. Я даю дьору. Я не хочу зв'язуватися з тіммейтами. Так, 6 чуваків, топ-5 мені мало буде, мені топ-4 потрібно. Бро. Давай, поговоримо поближче. Поспілкуємося, так скажем. Бля, тут. Oh my God, тут просто все, що мене контрить. Бро. Бро. Привіт. Все, умру. Я умру смертю хоробрих. Знаєте, в чому прикол? Нічого не змінюється. Мені як 4 трофеї на топ-4 потрібно було, так і залишається 4 трофеї. Ось. І у нас уже 4 базлайтера. Просто жесть. Ну, для справки я Дерріла не апав на цій мапі. Це я його вже <laughs> останню катку хочу виграти тут. А я навіть не пам'ятаю, де я його апав. Тому що вже десь тиждень назад я його так підапав. Але просто щось не було нагоди записати відос. А тут прям настрій з'явився. Ось тому хочеться його вже доапати на максимальний ранг. І я не знаю, давайте в цих середніх кущах посидимо і може когось зловимо. У мене ульта на готові є. Я сумніваюся, що когось вицеплю. На когось залечу, але тут чуваки потроху вмирають. Вмирають, а на міду нікого немає. Що досить дивно, вони всі десь. Бля. Таку точку спалили мені.
Я не хочу лишнього бикувати, так як я танк на відкритій мапі, де крім мене жодного більше... Майже жодного немає. Бля, бля, і чел просто залітає з ульти. Що це? В цей раз у нас лише два базлайтери. Не те, щоб це на щось впливало, але так, просто для справки. Тому що на малих трофеях там кожна катка із цими базлайтерами. Так, бля, я й не заберу цього ящика. Не заберу. Та й в мене немає бажання з базлайтером битися. У мене є бажання ульту нафармити і тоді вже починати щось. Бро? Бро? Собака! Як так швидко може гаджет просто рефрешитися? Чувак поставив свого грьобаного кактуса і в нього знову кактус з'являється. Як можна чувака вбити, коли в нього, я знаю, гаджети так швидко оновлюються? Це ж якийсь, не знаю. Ля, чувак тікає. Такий легкий kill. Найлегший. Бля, бро, привіт. Nice. Іди нафіг, чел. Я відійду. Nice, я бачу ще один свій kill. Але він не підходить, звичайно не підходить, бо він не довіряє мені. Але я поки що не хочу палитися. У мене зараз буде ульта. Nice. Топ-4, ну цього вже вистачає, але я зараз ще чувака одного завалю. Я не знаю, типу, він не дуже такий агресивний. Можливо, і я не хотів би його валити. Ладно, давай, бро. Тебе пожалію. У мене вже є максимальний ранг і мені... Ні, все, не буду жаліти. Сюди йди. Собака, я передумав. Я передумав. Привіт, бро. Такс, і що, піца? Ти сам складешся чи допомогти тебе скласти? Бро? <laughs> Що за наївні тіпи? Що за наївні тіпи? Привіт. <laughs> Просто. Чувак, що, підійдеш? <laughs> Топ-1 на Дерілові. <laughs> Ну сюди. Максимальний ранг. Ну і ще декілька трофеїв. Наступним у нас буде Едгар, тому полетіли відразу ж. Я провтикав гаджета. Я взяв не на перезарядку, а на щит. І ще мене дуже сильно цікавить, де Френк? Бо я думав, Френк відразу ж на мід піде, а його не особливо на міду і є. Бро.
Добіжу. Блін, я за це ненавиджу і разом люблю Едгара, що, ну, він просто на тебе застрибує, і оця швидкість, яка йому дається після ульти, вона дуже довга. І за рахунок цього, ну, я просто, ви бачили, скільки не доскочив до Леона, і все одно я зміг добігти. Бля, бро. Ну, а тут? Ні, чувак грає з пасивкою на відштовхування. Але в мене зараз буде ще одна ульта. <laughs> Бро, зараз буде другий раунд, приготовся. Ні, він мене знову. Nice, я живу. Бля, що це? Просто рандомна ульта від Бібі. Ну, в мене топ-4 є, значить це вже максимальний ранг. Бібі. Ну, чувак щось типу робить, ніби він грати вміє. Він тримається на відстані від мене. Але йому тут GG. Нічого собі! Oh my god, мене аж підлагнув телефон. Чувак, я не знаю, просто на такому тоненькому, типу, максимально до останнього намагався тримати дистанцію між нами. Ну, звичайно, ми двоє вмерли, але тим не менше, максимальний ранг залітає. Ну, з цим скіном це дуже офігенно виглядає. І останній на цей відос максимальний ранг, це у нас на Лілі. Тут уже складніше, так як потрібно друге місце. Блін, я не подивився, чи в мене вінстрік є на їй, але здається, немає. Хоча ні, мені здається, був, але я не пам'ятаю який. І я взагалі на це не звернув уваги. Але тим не менше. Ну, Лілі теж дуже простий максимальний ранг, як і на Едгарові. Ось тому, типу, і досить легко апати, навіть на відкритій мапі. Що ми, до речі, бачили вже. Такс. <laughs> Чувак зразу прожимає гаджет, щоб подалі втікти від Лілі. Лілі. Я тебе зрозумів, чувак. У Лілі досить великий дамаг і досить велика швидкість тички. Я б сказав, навіть занадто велика. Давай, бро. Ну я не хочу на пряму конфронтацію виходити. Для.
Я просто не можу підійти. Я просто підійти не можу. Мені потрібно з самого початку бігти в кущі. Якщо, типу, проти когось там зблизька я можу щось зробити, то проти типа. Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Nice, nice, nice. Це просто якийсь, я не знаю. Перше місце і залітає у нас максимальний ранг. Я злив близько 30 кубків на Лілі і хотів просто повернути. І я навіть не надіявся, що я можу два рази підряд топ-1 <laughs> взяти. І все, це третій персонаж, хоч і не на відос, але з максимальним рангом два рази топ-1 взяв. Ну, це прям, я не знаю, досить класна катка вийшла через те, що було досить мало дальників, таких як Пайпер або, типу, цих базлайтерів. Я собі зафармив баночку, ось, і, типу, взагалі не чекав, поки тут. Ну, про ці баночки я відразу забуваю, тому що найбезпечніше, коли ти граєш за, типу, за асасіна, тим більше, коли тобі ульта треба, в тебе маленький радіус, у тебе маленька тичка, в тебе все маленьке, то треба сидіти на міду і пробувати потрохи фармити ульту. Ось, типу, ну і звичайно з персами повезло, тут всякі Леони і, типу, там Мортіс, той же Шміко, вони мені взагалі ніяк не загрожували, тому я себе спокійно відчував на міду, поки там по бокам знову ж ходили ті базлайтери, які в катку попалися, їх, здається, двоє було. Ось, і я собі спокійно бігав собі ульту фармив, ось. <laughs> Вирішив побігати трохи за Мортісом. Ось, базлайтери сидять по бокам карти, тому на міду найбільш безпечніше було. Ось, і я собі там трохи пофармив ульти, вирішив побикувати на Леона, чувак хоче зі мною затімитись, коли в мене 4 банки. І мені все, що відділяє від його смерті, це тільки те, що в мене ульти немає. Але спойлер, з цим чуваком ми топ-2 <laughs> розділимо.
Ось, тому, типу, досить нормальний тип попався, тому ми з ним хоч і не тімилися, але зігралися норм. Ось, і типу, все, я не знаю, давайте трохи пришвидшу весь прикол. Ось, типу, все, залишилось ми троє, оцей чувак на Леоні, який досить сильно хотів жити, виходячи з усього, і семибаночний базлайтер, якого я хотів загасити, але чувак трохи різкий попався. Жити хотів, мабуть. <laughs> Ось, я максимально там акуратно намагався підійти до нього з боків. Ось, і типу, все, тут чувак гіпер підрубив, досить добре грав. Ось, але топ-1 зайняв. <laughs> Ну і це прикольно. Ось, тому якось так. Три максимальних ранги я апнув. Тому чекаю ваш лайкос і обов'язково пишіть коменти, кого мені можливо далі апнути. Тому якось так, залітайте в Telegram, там новини, залітайте в Discord, там спілкуємось. Ось, а з вами був Семпай і всім хентай.